Вітаю всіх! Сьогодні така ось роботка буде. Є копалочка. Будемо перевіряти, чи зможе копалочка, сама дешевша трясучка, працювати з мотоблоком, як то кажуть, на заводських настройках. Без досконалень, без ніяких переробок. Просто попробуємо зібрати і попробуємо копати картоплю. Такий буде пробний деньок. Будемо бачити, що, що з цього вийде. Така ось вона. Саме звичайна, саме дешевша. З таким ось паршивим, якщо видно. Отак от з паршивого металу. Не знаю, чи то корозія, чи то якісь окалини. Ну, щось таке. Да, пес? І пес знає щось в цій справі. Отак от. Будемо дивитися, що з цього вийде. Так, зараз відчіпляємо фрезу. Дружина допоможе. Скинемо швиденько. Ну, наскільки це зможемо зробити швиденько. Робимо це. Ось. Там кинув трохи. Треба буде зараз почекати ножничком, перевірити ножі, чи на місці всі, бо трохи дав по бур'янам. Отака роботка буде зараз. Так, фрезу швиденько скинули, доволі швидко вдалося це зробити. Щас продовжуємо збірку, розбірку цього всього, не знаю. Подивимось, як воно вийде. Так, наче приладнав, отак воно виглядає. Ну, скажу так, що без молотка, болгарки з таким приладдям робити нема чого. Зараз буду пробувати перший раз, не знаю, як вийде. Ну, щось будемо старатись робити.